В Олександрії відзначили 28-му річницю виведення радянських військ з Афганістану. Саме в цей день, 15 лютого, відповідно до указу президента, в Україні вшановують воїнів-інтернаціоналістів, учасників бойових дій на території інших держав. За десятиліття афганської війни свій військовий обов'язок у цій країні виконало 735 військовослужбовців з Олександрії та Олександрійського району. 26 воїнів віддали своє життя цій війні. Тож в першу чергу свою шану військовослужбовці Олександрійської військової частини 2269 віддали загиблим. Зранку командування військової частини та ветерани афганської війни відвідали міське кладовище та поклали квіти на могилу першого олександрійця, що загинув в Афганістані, та на могили своїх побратимів. Пізніше олександрійські воїни-інтернаціоналісти та кілька учасників АТО, які приєдналися до афганців, пройшли ходою із Соборної площі до меморіалу на Європейській площі, де відбулися урочистості з нагоди пам'ятної дати. На захід зібралося чимало учасників афганської війни, їхні родичі, представники міської влади, громадських організацій, військовий комісар, жителі міста, військовослужбовці військової частини. Усі, хто отримав нагоду привітати воїнів-інтернаціоналістів, згадали про їхню мужність та вірність військовому обов'язку.
28 років тому назад закінчилась десятилітня кривава війна. В січні 1980 року ескадрилля під командуванням командира ескадрилі підполковника Кучеренка Олега Михайловича першою війшла на територію Афганістана. І з цього часу кожний рік одна із ескадрилій військової частини змінювала одна другу. 547 військовослужбовців пройшли, нашої частини пройшли ту афганську війну. 96 військовослужбовців двічі побували в афганському горнилі. 21 лютого 1986 року в небі над Кабулом був збитий та загинув заступник командира авіаційного полку підполковник Піянзін Іван Федорович. І 11 військовослужбовців частини не повернулися до своїх домівок, назавжди залишилися в горах Афганістану. Вічна пам'ять, вічна слава тим, хто виконував добросовісно свій військовий обов'язок. І низький уклін тим, хто любили і ждали наших військовослужбовців.
Вот снова минул год, и мы уже отмечаем 28-ю годовщину вывода советских войск из Республики Афганистан. И мне очень приятно, что мы сейчас стоим плечо В плечо с ребятами, которые, будем так, участвовали в АТО на востоке нашей Украины, которые отстаивали незалежность нашей країни. Вот. Очень приятно, что они с нами. И я хочу сказать, так вот, есть одна награда, вот здесь стоят десантники, ну все рода войск представлены. Но у десантников есть такая медаль, я ее сам когда-то вручал. Кто-то умный человек придумал на обратной стороне медали написать: «Возьмемся за руки, друзья, чтобы не умереть поодиночке». И этот девиз этой медали актуален на сегодняшний день.
Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання та військовим салютом. До меморіалу загиблим воїнам-інтернаціоналістам поклали квіти на знак пошани. Урочисті заходи продовжилися в Олександрійській військовій частині. На плацу вишикувалися гвардійці, зібралися ветерани афганської війни та відбувся мітинг. Військовослужбовці згадали усіх авіаторів, які брали участь в афганській війні.
В Україні 15 лютого – день вшанування учасника бойових дій на території інших держав. Усі часи авіатори гвардійської авіаційної частини з гідністю і честю виконували всі поставлені на них завдання. 11 військовослужбовців нашої частини до кінця виконали свій військовий обов'язок і не повернулися до своїх домівок. То сьогодні, в цей день, давайте схилимо голови і вшануємо пам'ять всіх тих, хто назавжди осталися в горах Афганістана, хто до кінця виконали свій службовий обов'язок.
Учасники мітингу поклали квіти до 11 пам'ятних табличок загиблим в Афганістані вертолітникам. Мітинг з нагоди вшанування воїнів-інтернаціоналістів у військовій частині завершився традиційним маршем гвардійців. По завершенню урочистостей гвардійці та гості завітали до клубу військової частини. У клубі ветеранів Афгану вітали зі святом, вручали грамоти та нагороди. Нагрудний знак за доблесну службу від імені командування Нацгвардії України командир військової частини вручив голові ветеранської організації Олександрійського авіаційного гарнізону Павлу Тіщенко.
Військовослужбовці та гості переглянули невеликий фільм про операцію «Юг», в якій брали участь олександрійські авіатори під час війни в Афганістані. А завершилися пам'ятні заходи концертом у виконанні гурту «Екіпаж» військової частини.